Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами пекти одеські пряники. Це традиційна випічка, яку готують на Різдво. Цей рецепт мене навчила готувати моя матуся. Її, в свою чергу, вчила її нанашка, тобто хрещена мама. Це дуже смачна, ароматна та м'яка випічка, яку обов'язково потрібно спробувати приготувати. Для початку готуємо опару. В ємкість виливаємо двісті мілілітрів молока, нагрітого до теплого стану не вище тридцяти градусів. До нього додаємо дріжджі. В рецепті я використовую свіжі. Із загальної маси додаємо столову ложку цукру та три столові ложки борошна. Тепер це все перемішуємо до однорідності. Опару обов'язково накриваємо і ставимо в тепле місце підходити на півгодини. Вона повинна збільшитись в два рази. Окремо в каструльку виливаємо молоко, яке в нас залишилось. До нього додаємо цукор, ванільний цукор та вершкове масло. Ставимо на вогонь, помішуючи, нагріваємо молоко до моменту, коли цукор із маслом повністю розтануть. Коли все гарно розчинилось, вимикаємо вогонь і даємо рідині при замісі, вона не повинна бути гарячою. Коли підійшла опара, вистигло молоко з цукром та маслом, починаємо заміс тіста. Я буду це робити у великій мисці. Виливаємо сюди опару, молоко, цукор та масло, яйця, але перед цим їх потрібно збити виделкою до однорідності. Тепер це все гарно перемішуємо. Окремо просіємо борошно, додаємо його невеликими частинами і починаємо заміс тіста.
Коли ми всю муку вже додали, і в мене приблизно в мисці залишилося грам сто, починаємо вимішувати і періодично можна присипати трішки борошном, трішки додавати невелику кількість звичайної олії. Готове тісто повинно бути м'яке, еластичне і не липнути до рук. Вимішувати потрібно не менше п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Тісто ми гарно замісили. Воно дуже м'яке, не липне до рук та еластичне. Миску присипаємо борошном, кладемо тісто до нього, накриваємо рушничком або, як я, затягую плівкою. Ставимо в тепле місце підходити мінімум на півтори-дві години. Тісто повинно збільшитись у два рази. Тісто дуже гарно підійшло. Це просто неймовірно м'яке та повітряне тісто. Викладаємо його з миски на поверхню, на якій будемо формувати пряники. Трішки його обминаємо, щоб вийшли зайві пухірці. Тісто повинно бути настільки гарно вимішане, щоб коли ми будемо формувати пряник, ми вже не підсипали борошном поверхню. Далі тісто розділяємо на одинакові за розміром шматочки. Кожний шматочок нам потрібно розкатати в жгут. Ось так. Коли розкатали, беремо за кінець одного края, а другим обмотуємо навколо. Ось такий пряник повинен бути сформований. Пряник викладаємо на деко, застелене пергаментом або змащено олійкою. І так формуємо кожний шматочок.
Сформовані прянички накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце підходити на двадцять хвилин. Пряники підійшли. Далі нам потрібно їх змастити. Для цього беремо два жовтки, одну столову ложку молока і гарно взбиваємо виделкою до однорідності. А тепер дуже гарно змащуємо зверху. Розігріваємо духовку на сто шістдесят градусів і випікаємо двадцять п'ять-тридцять хвилин. До готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Після того, як пряники спеклись, знову накриваємо їх рушничком і залишаємо так до повного охолодження. Подивіться, скільки в нас смачних одеських пряників вийшло з однієї порції. Це так смачно, аромат стоїть на всю хату, мабуть, і на всю вулицю. Такі пряники дуже довго залишаються м'якими та не черствіють. Обов'язково спробуйте приготувати та скуштувати одеські пряники. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.